Тоді починаємо брифінг у медіацентрі ОВА. Сьогодні говоримо про можливості підтримки бізнесу, якими можуть скористатися аграрії. І е, наш спікер, директор Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської О Д А Олег Крапивний. Пане Олегу, просимо вас.
Дякую. Доброго дня. На сьогодні аграрії можуть скористатися рядом державних програм. І почну із урядової програми «Є робота». Це підтримка виробників, які хочуть розвивати тепличне господарство. На даний розвиток є кошти в держави, і в минулому році, і позаминулому виділялись кошти. Значить, і на цей рік також передбачені. Які основні умови? Це будівництво модульної теплиці від, ну, до двох і чотирьох десятих гектарів, це площа модульної теплиці. Потрібно, можна отримати сім мільйонів гривень державної підтримки, але спів-, тут є співфінансування сімдесят відсотків вартості проекту, але не більше семи мільйонів платить держава, і тридцять відсотків це вже власні кошти суб'єкта господарювання. Обов'язково повинна бути земельна ділянка або у власності, або в оренді більше ніж на сім років. І ще слідуюча умова – це створення додаткових робочих місць. Взагалі всі програми, які передбачені державою, вони червоною лінією проходить це створення додаткових робочих місць. І тут ми можемо бачити, що потрібно на один гектар будівництва модульної теплиці потрібно створити чотири постійних та десять сезонних нових робочих місць. Проект повинен бути закінчений протягом дванадцяти місяців. Слідуюча програма – це програма на підтримку розвитку садівництва, ягідництва та виноградництва. Даний, по даному проекту можна отримати до десяти мільйонів гривень коштів. І тут також співфінансування йде сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків, але не більше десяти мільйонів дає держава, інші тридцять відсотків – це власні кошти. Сад потрібно побудувати, від, ну, посадити від, на площі від одного до двадцяти п'яти гектарів. І також земельна ділянка, земельні ділянки повинні бути або у власності, або сім років і більше в оренді. Також створення постійних працюючих, це або від п'яти до десяти, в залежності від виду сада, і також сезонних від ста двадцяти п'яти до чотирьохсот двадцяти п'яти осіб.
Також грант на створення або розвиток власного бізнесу. Також в залежності від кількості додаткових створених робочих місць виділяються кошти. Якщо це створюється одне робоче місце, це від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч коштів державних можна отримати. Якщо створюється два і більше робочих місць, то до двохсот п'ятдесяти тисяч. Тут співфінансування не потрібно, тут іде сто відсотків підтримка держави. Я хочу сказати, що даним напрямком можуть скористатися не тільки аграрії, але ж і будь-який бізнес, який є в Чернігівській області і в цілому в Україні. Е, можна використовувати на придбання меблів, на закупівлю програмного забезпечення, тварин, багаторічні насадження, оплата оренди за нежитлове приміщення, за транспорт, за встановлення того чи іншого обладнання. Слідуючи, в минулому році почав працювати і також підтримка мікрогранти для учасників бойових дій, особ з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей. Тут можна до одного мільйона гривень отримати, і також в залежності від кількості створених додаткових робочих місць. Якщо це створено одне робоче місце, то, звичайно, це максимум це двісті п'ятдесят тисяч. Якщо два робочих місця від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот, якщо чотири робочих місця, це від п'ятисот до одного мільйона. До п'ятисот тисяч гривень це сто відсотків держава підтримує, якщо від п'ятисот до мільйона, там уже йде співфінансування сімдесят відсотків на тридцять, тридцять відсотків це власні кошти. Слідуючий грант. Це грант на створення або розвиток переробного підприємства. На сьогоднішній день він є, на сьогоднішній, минулий рік, позаминулий, він є актуальним, тому що дуже багато зерна або понад один мільйон тонн зерна йде ще перехідного дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року. Тобто, звичайно, його потрібно переробляти. І основний це, е, посил даної програми – це розвиток переробного підприємства в незалежності, це, чи це сільгосппідприємство, чи це інший бізнес країни, відповідно. Тут можна отримати певних коштів, враховуючи те, що ми, Чернігівська область є в активній, була окупована, потім деокупована, співфінансування йде вісімдесят на двадцять. Тобто вісімдесят відсотків вартості проекту переробки або розширення переробних, переробного підприємства вісімдесят відсотків оплачує, допомагає держава, але не більше восьми мільйонів. Інші двадцять відсотків це вже власні кошти. Тут можна використовувати їх на придбання основних засобів, також і на введення в експлуатацію основних засобів, на виробництво.
Якщо говорити за дві тисячі двадцять третій рік, це по тим напрямкам, які я тільки що озвучив вище, уже в дві тисячі двадцять третьому році сільгосппідприємства, я акцентую увагу, що це сільгосппідприємства. Тобто я говорив про те, що ряд програм можуть користуватися і не тільки сільгосппідприємства. То якщо говорити тільки по агропромисловому комплексу, то за минулий рік майже п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень було отримано коштів, і найбільш популярна програма – це, звичайно, гранти на створення або розвиток переробного підприємства. Далі по кількості коштів отриманих це гранти на розвиток садівництва, ягідництва та виноградництва. Отримали кошти також і на розвиток тепличного господарства, мікрогранти і вісьмом підприємствам надано безвідсотковий кредит, вісьмом фермерським господарствам надано безвідсоткові кредити на суму два і три десятих мільйона гривень. Це все було отримано в двадцять третьому році. В контексті цієї підтримки держави нам потрібно згадати, звичайно, і державну програму п'ять сім дев'ять. Вона діє, і аграрний бізнес Чернігівщини активно включився в дану, в реалізацію даної програми, отримання цих коштів. За дві тисячі двадцять третій рік триста сорок п'ять суб'єктів господарювання в агропромисловому комплексі отримали один, ну, полтора мільярда гривень кредитів під цю програму п'ять сім дев'ять. Наша Чернігів, для нашої Чернігівської області розмір кредиту до ста п'ятдесяти мільйонів гривень і один відсоток, якщо це на кошти отримані кредитні на інвестиційні цілі, то один відсоток річних перші два роки, інші потім уже третій рік і далі, це вже п'ять років річних. Якщо це на оборотний капітал, то це три відсотки річних. Хочу акцентувати увагу, що практично більшу половину кредитів, які взяли сільгосппідприємства у дві тисячі двадцять третьому році, вони отримали під програму п'ять сім дев'ять. На початку березня запрацював, навіть в кінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року, запрацював фонд часткового гарантування кредитів в сільському господарстві. Що він, чим він допомагає аграріям? Він може взяти п'ятдесят відсотків кредита, гарантувати перед банком, якщо в суб'єкта господарювання, фермерського господарювання нема застави, то цей фонд може гарантувати перед банком ці п'ятдесят відсотків кредиту, що обов'язково Фонд, якщо будуть якісь форс-мажорні обставини, він виплатить замість фермерського господарства. Тобто це дає можливість взяти суб'єкту господарювання кредит, більш, мати більший, кращий доступ до кредитного ресурсу в банки. Це підтримка надається невеликим фермерським суб'єктам господарювання, це не обов'язково фермерське господарство, це може бути і товариство з обмеженою відповідальністю, це інші форми господарювання на селі можуть бути. Але основна вимога – це щоб в обробітку було не більше п'ятисот гектарів. Тобто це невеликі суб'єкти господарювання. І обов'язково дане підприємство повинно бути зареєстровано в Державному аграрному реєстрі. Я про нього трошки далі розкажу, що це таке. Тобто максимальна сума кредиту на одного позичальника може бути тридцять мільйонів. І інвестиці... якщо це інвестиційні кредити, це до семи років. Якщо це кредити для закупівлі землі, це десять років. І якщо це обігові кошти, це три роки. Тобто цей фонд може гарантувати п'ятдесят відсотків кредитів. Він вже почав працювати. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, це з Укргазбанком. Так, Укргазбанком заключений договір. І кредити, які беруться в Укргазбанку, вони, фонд може виступати гарантом. Іде процес підписання з іншими банками, тобто цей перелік банків, з якими співпрацює фонд, буде збільшуватися. Щас. Угу. Крім того, що допомагає держава, є ще ряд грантів від міжнародних партнерів. Я тут декілька написав. USAID Agro спільно з Organic Standard допомагає компенсувати дев'яносто відсотків вартості проведення сертифікацій виробникам органічного, виробникам органічної продукції. Потім USAID Agro надає співфінансування на розвиток потужності доробки, сушіння, зберігання зерна. Тут можна отримати кошти до від вісімнадцяти до тридцяти шести мільйонів гривень для кожного суб'єкта господарювання. В цілому по, по Україні передбачається в поточному році надати п'ятнадцять, п'ятнадцяти суб'єктам господарювання таку підтримку. Документи приймаються до третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Інше співфінансування переробних підприємств для відновлення та розвитку експортного потенціалу. Тут близько двадцяти грантів можна отримати і грант від десяти до ста мільйонів гривень. Документи приймаються до тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І багато таких грантів ми на сайті Департаменту агропромислового розвитку також вивішуємо повністю перелік грантів, які є міжнародні гранти, які є під, яка, в яких є підтримка аграрного бізнесу.
Те, що я говорю про державний аграрний реєстр. Рекомендую всім суб'єктам господарювання, які займаються аграрним виробництвом, зареєструватися в цьому державному аграрному реєстрі. Там нема нічого важкого, потрібно тільки електронний підпис. Реєструєтесь в державному аграрному реєстрі, під цей реєстр підтягує ідентифікацію тварин і під цей, під цей реєстр підтягує е, реєстр нерухомості. Тобто те, що за суб'єктом господарювання зафіксовано або у власності земля, або в оренді земля. І дуже багато міжнародних грантів, а також і ряд державних грантів, ідуть через цей державний аграрний реєстр. Тобто суб'єкт господарювання він зареєстрований в цьому реєстрі і періодично, періодично раз у тиждень заходити в свій кабінет в аграрному реєстрі, і там буде автоматично, якщо відкривається будь-яка допомога міжнародна, і він попадає по кількості землі або кількості тварин під цей, цей грант, то йому автоматично дається дозвіл на подачу заявки. Тобто не потрібно шукати по засобам масової інформації, по іншим каналам доступу інформації до тих чи інших міжнародних грантів. Тут автоматично йому приходить в його кабінет інформація про те, що вам відкритий доступ до той чи іншої міжнародної або державної програми підтримки бізнесу. І його тоді потім задача або він подає, або не подає. Е, хочу сказати, що вже восьмого березня е, на уряді прийняті також е, зміни до постанови Кабінету міністрів по фінансуванню, по відшкодуванню двадцяти п'яти відсотків вартості сільськогосп-, закупленої сільськогосподарської техніки або обладнання вітчизняного виробництва. Тобто, е, якщо дана програма вона працювала, якщо не помиляюсь, двадцять, до дві тисячі двадцятого року, вона була у нас в області доволі таки актуальна. Сільгосппідприємства беруть техніку або обладнання вітчизняного виробництва, і їм двадцять п'ять відсотків вартості цієї техніки і обладнання компенсує держава. На цей рік один мільярд гривень виділено. Зараз Мінекономіки формує реєстр виробників сільськогосподарської техніки і обладнання, яке буде попадати під відшкодування. Тому я думаю, вже в найближчий час уже фі-, фактично можна буде подавати, е, документи до банків на відшкодування вартості закуплених, е, сільськогосподарської техніки та обладнання.
Всім дякую за увагу. Бажаю мирного неба.
Дякуємо, пане Олегу. Чи є запитання в медіа?
Так, є запитання. Скажіть, будь ласка, ви казали про е, переробні підприємства. Це саме для аграріїв, наскільки я зрозуміла. Що це за переробні підприємства, тобто якого характеру, чим вони займаються?
Дивіться, це для переробного підприємства або для розвитку переробки. Тобто це не обов'язково може бути переробне підприємство. Це може бути сільгосппідприємство, яке впроваджує в себе переробку або сільгоспродукції, або в нас є сільгосппідприємства, які брали пілети, сімсот тисяч гривень отримали коштів для того, щоб купити пілетну лінію. Вони купляють пілет, переробляють, виготовляють пілети і за рахунок цього отоплюють свої приміщення, відповідно здешевлюють виробництво своєї сільськогосподарської продукції. Тобто це не обов'язково переробне підприємство, але може бути переробне підприємство і на розширення власного переробки або запровадження нового виду переробки.
А, і оці от програми, які ви на початку називали конкретно для аграріїв, вони всі діють вже там, наприклад, з минулого року, чи є якісь нові, от які тільки цього року з'явилися програми?
Всі програми, які говорив я до цього, скажімо так, п'ять-десять хвилин назад, вони діють і діяли в минулих роках. Те, що нова програма, яка почала діяти з восьмого березня, це двадцять п'ять відсотків вартості сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва, це нова. І фонд гарантування кредитів, те, що п'ятдесят відсотків фонд гарантує кредити, ну, виступає як гарантом перед банком е, за суб'єкта господарювання. Хочу акцентувати увагу, що ще два напрямка буде із травня, червня е, е, державної підтримки, але просто я хоч не, не буду їх і озвучимо ці програми. Тобто це доволі таки потужні.
Це також для аграріїв буде чи...
В одній три мільярда гривень по Україні виділяється, а по другій понад один мільярд гривень. Уже виділені кошти. Тобто, я думаю, що вони запрацюють.
Скажіть, будь ласка, чи є, можливо, якась інформація, статистика, з яких у нас ну, громад найбільше користуються цією програмою?
Травень-червень.
Бо я знаю, що, ну, наприклад, на прикордонні багато хто повиїжджав, можливо, вони переїжджають десь ближче, ну, подалі від кордону і користуються цими програмами. Чи є така інформація?
Ну, в розрізі кожного підп... в, в розрізі, в розрізі кожного суб'єкта господарювання, яке отримало державну програму, у нас є це.
Ну, загальна.
Перелік підприємств у нас є. Я можу вам надати, яка сума, яке підприємство і на що вона використала. Тобто ця інформація є. Е, те, що я анонсував на травень-червень, це якраз буде і для суб'єктів господарювання, які розміщені в прикордонні. Тобто там теж буде підтримка.
Дякую.
Собі ще запитання?
А якісь приклади вже е, тих, хто скористався е, цими можливостями, можна навести? Тобто вже, вже в роботі якісь е, напрацювання що, щодо цих пропозицій, цих проєктів грантових, наприклад.
Ну, по, е, по у нас е, по садам два підприємства, одне в Корюківському районі отримало вісім з половиною мільйонів гривень. Потім у Козелецькій громаді Екопарк, якщо я не помиляюсь, там десять мільйонів гривень отримали. Напорівське сімсот тисяч, Вимал, це по переробці, отримали кошти, Пісківське. Тобто їх, їх багато, отримують кошти, користуються, вкладають і розвивають бізнес.
Дякую.
Це із останнього, чи це от просто з тридцять, тридцять?
Це за дві тисячі двадцять третій рік.
Дякую. Якщо більше запитань немає, тоді будемо брифінг завершувати і
Дякую.
Дякую. Дякую вам.
плануємо наступний.